Хватить сраки знімати нас.
Так повернися до лісу передом, а до мене за... То есть до лісу задом, а до мене передом. О, бач, а можеш як хочеш.
Ну да.
Чого ви? Я ж не для себе знімаю, я для історії, щоб внук побачив.
Я на шашлик.
А як прохладно на вечір, добре. І пшениця вже поспіває. А ми не нарвали звіробою, Алла. Звіробою забули нарвати там.
А ти ж пішов, я тобі казала.
Ну, може, туди трошки під'їдемо.
Будь ласка.
Назад будеш вести.
Ні, то пішли, куди?
Ну, да, давай, ну, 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 ну.
Там качельки.
Паш... Ні, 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 то через що.
А завтра
Ні, ні, ні. До річки спокійно. Комарі кусають.
Пам'ять кончила.
Ой, я зараз заглохне. До річки довезем, дай. Давай скорій, бо в мене пам'яті не хватить.
Ти тримаєшся?
До річки, до річки. Та там знову шалаші стоять. Ну що такое? О, там риболови.
лебеді плавають. Оно, на річці.
То там люди.
Що, став трактора, пошли дивитися. Пошли бігом дивитися. Лебеді.
Де там ті лебеді? Де там ті лебеді? Вони... Алла, люди рибу ловлять. Нема там лебедів, брешеш. Якісь качки плавали там. Є.
Мам!
Є.
О, там, подивіться!
Лебеді, лебеді плавають.
От так ми удачненько.
Давай до нас.
Він одненький.
Та вибачте.
Ну, іде до нас, диви.
Та вибачте.
До нас йде і хвостом крутить.
Ну,
Тась, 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 тась. А хліба ніколи не візьмемо. Е ти.
да. Мальчики гарні.
Оленка знімає нас, а ми з лебедів знімаємо. Хліба не взяв, Ярослав?
Ну, чого ж ти дід не взяв?
Не взяли. Ну і хватить, бо я бачу.